Добрий день! Пропоную вашій увазі відеоогляд комбайна LOVOL GM100. Потужність даної машини 195 кінських сил та зернова жниварка, яка йде в комплекті, робочою шириною 3 метри 85 сантиметрів. Давайте розберемо його інтер'єр та екстер'єр разом зі мною. Почнемо з огляду двигуна. Потужність даного двигуна 195 кінських сил. Робочий об'єм 4600 кубічних сантиметрів. Можете подивитися доступ до комбайна. Комбайн оснащений драбиною, яка легко відкривається для оператора. І ми піднімаємося на верхню частину машини. Тут у нас розташовані два акумулятора, система очистки повітря для двигуна з циклоном та сам двигун. Він з системою Common Rail і також який оснащений додатково ефективною системою очистки повітря та охолодження ефективного двигуна робочої рідини, охолоджуючої та масляної. Також ми маємо доступ до бункера, який має робочий об'єм 2800 літрів. Основна ще з ізюмінок даної машини gm100 – це роторна система вимолоту та сепарації. Це в нас бак, але він хитрий, він може убиратися в сторону, відводитись для простого обслуговування та ефективного. Ви можете бачити, тут однороторна система. Це доволі проста та надійна конструкція і універсальна для вимолоту як мелкосім'яних культур, так і бобової групи кукурудзи соняху. У нас тут оснащені габарити цього ротора це 3125 мм длині, тобто 3 метра з хвостиком, і діаметр його 600 мм. Тут у нас представлена конфігурація з зерновими підбарабаннями. Опційно можна ще докомплектувати комбайн прутковими підбарабаннями для збирання кукурудзи, соняху та бобової групи.
Також в комплекті з кукурузним комплектом будуть йти решета для збирання кукурузи та бобової групи ж той самий. Можете відзначити, що комбайн оснащений, ми вже раз тут знаходимося, тут, в принципі, всі показані основні органи. Основна відмінність його роторної системи від класичних барабанно-клавішних комбайнів – це мінімальна кількість ремнів. Тобто конструкція сама наскільки проста, що вона не потребує кучі шківів, кучі ремнів. Тут можна подивитися буквально на вітер один, на приводах самих клавіш, і це приводний у нас іде основний комплект, і вигрузка. Все. Тут, в принципі, на пальцях можна перерахувати кількість ремнів. Це означає те, що машина не потребує сильно великого обслуговування і капіталових вкладень на довгий строк експлуатації. Також можу відмітити, трансмісія тут у нас гідростатична на три механічні передачі. От на первій передачі до 10 км в час руху. Відмічу так, що доволі плавне керування рухом комбайна, що вперед, що назад. Це дає удобство і простоту керування машиною в різних умовах, в різних рельєфах при збиранні різних культур. За автономність нашого комбайна відповідає на 390 літрів бак, який зі своїм кронштейном. Тобто на робочу зміну цього палива навіть более чим достатньо, буває, хватає і на 2 дня робочих. Раніше було в машинах GM80 280 літрів. Зараз завод по запросу наших клієнтів збільшили об'єм баку майже на 50%. Продовжуємо наш огляд. У нас це права сторона по ходу комбайна. Тут, в принципі, теж можна відзначити, що доволі проста конструкція роторної системи вимолоту та сепарації. Це приводний ремінь йде на похилу камеру та жниварку. Це переходний ремінь на решетний стан привод. І, в принципі, система в нас йде основна, це що передається від приводного ремня, від компривода на ротор. Далі ремінь через варіатор йде. І приводні ремні йдуть для жниварки. В принципі, все. Зверху ще можете подивитися, я вже говорив, система очистки пилезащитного екрану, тобто одноручейний ремішок з механічним натяжником. Машина доволі проста в керуванні, в обслуговуванні, яка не потребує там якихось спеціалізованих інженерів для того, щоб на ній працювати. Хочу відзначити, ми вже говорили за гідростатичну трансмісію приводну, але ми не говорили за систему гальмування. Ізюмінка цього комбайна на ринку України, і, я думаю, на інших ринках, це система гальмування всіх чотирьох колес. Спереді у нас ідуть дискові гальма на колесах, ззаді барабанні. Але можете відзначити, що система гідравлічна, гальмують у нас і задні колеса. Це дуже безпечно на переїздах на роботі на великих склонах. Тобто це означає те, що машина підготовлена для цього. І ви завжди зможете зупинити її, якщо при потребі. Ходімо до жниварки. По жниваркам. Тут у нас представлений комбайн GM100 з рідною своєю жниваркою, рекомендованою заводом 3,85. Опційно можна зробити дауншифт, так називаємий, можна докомплектувати його жниваркою 3,25. Але, як показує практика, 3,25 жниварка для цього комбайна вона замала. Його потрібно загружати, і продуктивність його, і потужність підтримує жниварку якраз ідеально 3,85. Тож рекомендуємо іменно цю робочу ширину жниварки. Також додатково, якщо вам потрібно збирати кукурудзу, можна докупити віддільно до цього комбайна жниварку чотирьохрядну кукурудзяну. Теж виробництва торгової марки lovol. Можна подивитися ще загальний дизайн комбайна. Він компактний, невеличкий, але дуже гарний і обтікаємий, скажімо так, європейського стандарту. По робочому освітленню це дві фари на рівні оператора для ближнього та дальнього освітлення з поворотниками. Та хочу відмітити, що наші клієнти, ті, що купили вже комбайни, на них працюють, відмічають, це дуже гарне робоче освітлення в темну добу. Це 6 ліхтарів LED, які оператору дозволяють максимально ефективно бачити перед собою всі перепони і об'їжджати, і контролювати роботу і жниварки, і загального руху комбайна. Також за бункер ми вже розмовляли, говорили за двигун, за все, але я не сказав за шнек вивантаження. Він став длінший на 60 см, і його тепер робоча висота вивантаження 3,5 метри. В GM100 поліпшена кабіна, в плані якого? Поліпшені органи керування, простота керуванням комбайном. Простор у нас залишається по порівнянні з GM80 такий самий здоровий, доволі широка кабіна. Вона має ширину більше 2 метрів. Тут з легкістю, з простотою поміщається оператор та його помічник. А загалом можна ще двох помічників з собою возити додаткових. Кабіна оснащена у нас системою кондиціонування та системою опалення. В кого є комбайни GM80, це предыдуща модель цієї серії, вона, на жаль, була не оснащена пічкою, так називаємою. От тут уже проблема ця вирішена, завод додав для наших реалій, для українських, систему опалення в холодну пору року.
Я зараз сидю на робочому місці оператора. Рульова колонка у нас має наклон. В принципі, для себе мені удобно так. Тут у нас керування двірником, аварійний та ближнє дальнє світло. По праву руку від мене по стандарту йде керування джойстик системи гідростата, тобто вперед, нейтральне положення та назад. І на джойстикі на цьому розміщені клавіші керування жниваркою та мотовилом. Також по праву сторону оператора є система керування системою вивантаження та зміною обертів самого варіатора на роторі, щоб ви могли регулювати. Також далі у нас розміщена важіль, це керування механічною трансмісією. У нас є три передачі. Перша, друга передача — це для польових робот, і третя — це транспортна, там 29 км в час комбайн може рухатись. Також можете побачити красень монітор, це загальний, ну, основний монітор керування. Він у нас йде як і монітор для роботи комбайна, також і система медіа, скажімо так, флешка або Bluetooth можна підключати до нього. Тут основні показники – це швидкість руху, оберти двигуна, паливо, так само індикатори тисків рідин та температур. І показники самого комбайна по обертам двигуна, обертам роторов, оберти домолотів, елеватора і положення самої жниварки. Ви це все контролюєте. Тобто медіа, я вже говорив, якщо ставиться флешка або підключається через Bluetooth телефон, ви можете керувати для себе. Камери на комбайні оснащений він трьома камерами в базовій комплектації, це заднього і бокові дві. Але ці дві бокові ви можете переносити куди вам буде вдобно. Також воно переключається між ними, між цими камерами. Також система настройки самого комбайна, ви вибираєте тут для себе настройку решет та під зазорі під барабань, та настройку самої висоти робочої жниварки, мінімальної висоти та максимальної, куди вона буде підніматися. Пунктів настройки додавалось по порівнянні з GM80. І калібрування, і ошибки, це все можна вже на двигуну по комбайну робити. І вплоть до того, що ефективність використання палива на гектар. Це все вже цей монітор може рахувати. Тут у нас керування вивантаженням, відкривання, закривання шнека, є ручний режим, так називаємо, ви тримаєте клавішу, а є автоматичний, сложить, розложить. І також регулювання, саме головне, це регулювання агресивності вимолоту з тої швидкості ротора. На варіаторі ви керуєте з салона.
Є підсказки в моніторі, там, де ви вибираєте обороти, ті, що потрібно для збирання определеної культури. Підведемо підсумки. Це комбайн як для малих господарств, в кого там 100 гектар, 150, 200 і більше. Так, є у нас господарства, які беруть там вже, можна сказати так, холдинги від 10 тисяч гектар землі, які беруть для невеликих ячейок, для участок, для демополів, для демопосівів. І він себе, ця машина показує тільки з найкращої сторони по якості збирання, по чистоті зерна в бункері та мінімальним втратам допустимим класу цього комбайна. В одному господарстві агроном заморочився так немножко історії, заморочився порахувати по зерновій групі втрати, вони були на рівні 0,50, 0,5%, скажімо так. То я вважаю, що це дуже гарний показник для даного класу комбайнів. Тож дивіться обзори, звертайтесь в мережу компанії «Техноторг» по всій Україні, в кожному обласному центрі є наші представництва. Так що до зустрічі на полях України.